Так, це ми знаходимося в житловому будинку на Полтавському шляху 22. Це колишній прибутковий будинок братів Кац. Люди винесли старі рами, які їм не потрібні. Ми їх кілька, може, збережемо, відреставруємо. То люди не завжди усвідомлюють, яку цінність має об'єкт, у якому вони живуть. Втрата таких вікон, да, і буде означати те, що завтра тут з'являться металопластикові вікна, і ставлення людей до будинку, воно буде як до звичайного там панельного будинку. От, тому треба дбати про збереження всіх автентичних деталей, щоб цей зв'язок у людей залишався.